Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 24 лютого 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це огляд секаторів, які ми використовуємо в себе на нашій ділянці. Секатори, а також садові ножиці, з якими безпосередньо працюємо по зелених частинах рослини, там молоді зелені пагони, зрізка грон винограду і інші роботи, які можуть вони виконати в нашому саду. Ну, не обов'язково це стосується виноградника, у нас також є і садок, є і невеликий парк декоративних рослин, і в будь-якому місці ми використовуємо ці наші ріжучі такі засоби. І зараз хотів би розповісти про них, своє враження, і заодно дуже часто задається питання: порадьте, що вибрати. Ну, на даний момент промисловість світова виробляє велику кількість різноманітних видів секаторів, але в свій час ми використовували звичайні наші радянські секатори. Вони в мене є й досі він, ну, вже, звісно, трошки підгулявший, вже трішки не так, але все-таки працює. Його позитивні якості – це надійність, довговічність, але все-таки ергономічність, як він лежить в руці, наскільки там важче з ним працювати, це однозначно він вже частково застарів, і ми переходимо до того, щоб взяти секатор, з яким працюючи весь день або навіть щодня і побагато, особливо це коли стосується обрізки рослин або нарізки наших чубуків, щоб ваша рука як можна менше заморювалася, щоб це було найбільш комфортно для роботи. Спочатку хочу показати те, з чим ми працювали раніше. Ну, дуже часто раніше ми використовували секатор Верано. Ну, це чуть більший варіант, це 20-сантиметровий, був у нас трошки менший, 18-сантиметровий. Він всім нас задовольняв, особливо в свій час, коли не було доступу до більш цікавих, більш продвинутих секаторів. Він чудово себе зарекомендував, але все-таки от навіть зараз я пустим секатором, нічого не ріжучи, надавлюючи навіть цю пружинку, от прикладаю певні зусилля, і коли згадуючи, як працювали ми ним, і попрацюючи десь тиждень по нарізці, особливо восени, то рука дуже сильно втомлювалася, і це, ну, приносило свій дуже сильний дискомфорт. Після цього секатора Моя сім'я мені подарувала в свій час, це вже, мабуть, років 5 назад, перший професійний секатор. Запитали, який би я хотів. Ну, я вибрав класичний, це Felco 2, це їхня основна модель, якій вже, мабуть, більше, ніж 50 років. Якщо може, я не помиляюся, може навіть іще більше, може навіть і 60, а може 70. Але ця модель дуже цікава, дуже універсальна, шикарна штука, працює бездоганно. Чим ще цікаво, те, що вона має змінні елементи, можна поміняти ріжучу частину, можна замінити губки, ну, все замінюється, дуже цікаво. Він прекрасно тримає заточку. І от, в принципі, одні позитиви до нього, ніяких нарікань нема. Єдине тільки можливо, що це такий досить він ну, нелегкий в руці, його вага десь, якщо не помиляюся, грамів 300. І має він таку досить широку губу. От це для обрізки дерев дуже-дуже підходить, для винограду для обрізки також дуже хороша. А от коли з ним вже нарізаєш черенки, дещо хочеться, щоб трошки це було полегше на руку. Це такий Felco 2. Взагалі лінійка Felco дуже різноманітна, вибір там дуже великий. Ну, я якось свій час придивився саме цей, ну, не жалкую, працюємо ним і досі в певних періодах, де особливо такі якісь тяжкі порізи треба зробити, де такі більш товстенькі гілки. Ріже він десь приблизно по своїй інструкції до 25 мм деревину. Але приходилося різати і товще, нічого страшного, все прекрасно ріже, ну, трошки прикладується зусилля. Потім в свій час я якось не звертав ніколи уваги на лінійку секаторів Льове. Це німецька фірма, да, скажу, це Felco, це швейцарський секатор, а потім якось, ну, на вигляд, звичайний секатор, нічим так не привабливий. Але коли я купив перший свій секатор, це був сьома модель Льове. Я, звісно, був в безмежному захваті. Це секатор, який от, ну, просто яка ріжеш і хочеться. При нарізці черенків він, ну просто його не відчуваєш в руці, він працює ідеально, він прекрасно тримає заточку. Вроді би, дивіться, таке маленьке лезо, коротеньке, тоненьке, вузеньке, але наскільки це дуже легко робить. Да, скажу ще секатори, які бувають. Бувають секатори з наковальнею. Ось у нас наковальня, коли сама ріжуча частина впирається в таку, тут у нас виходить цинкова наковальня з таким заглибленням, і він одрізає, як на гільйотині. Клац, і все, і одрізала. Всі інші секатори — це обводні, тобто вони мають одну губу упорну, і ріжуча частина, яка проходить мимо неї і зрізає нашу гілку. Тобто гілку зрізали все, а тут, виходить, впирається ріжуча частина в оцю наковальню і відрізає гілку, виходить, отаким чином. Тут, ну, два вида різа. Ну, от по своїх враженнях, ну, ідеальний секатор для нарізки, для обрізки, незначних таких товстих, десь до 20 мм, дуже чудово ріже, рука просто його не відчуває. Чудова штука. Єдине, що мені в ньому не дуже подобається, особливо коли це для нарізки чубуків уже безпосередньо для вкорінення, коли нам потрібно зрізати бруньку, от ним не дуже зручно за рахунок оцієї губи. Тому що воно впирається, тут, наоборот, підійде більш такий секатор обводний. От для цієї цілі ми взяли секатор, от самий простий із лінійки Льове, це 14-та модель, от вона. У Льове є два види, це номер і два види, там буває 0,4 і 0,7. Ну, різниця у 0,7 це рівна ручка, а 0,4 це з отакими от виступами. Ну, це кому як зручно, мені зручно і на тому, і на тому, то есть це не принципово, а там уже кому як. Це просто такий по їхній номенклатурі. По будь-якому номеру в них є 0,4 і 0,7, тобто за таким виступом і з прямою ручкою. Це звичайний обвідний секатор, він самий недорогий в їхній лінійці, але чудово ріже, чудово тримає заточку. І також мають всі вони, ще саме головне, це змінні всі елементи, які можна в будь-який момент, якщо десь щось вийшло з ладу, ви можете замінити не весь секатор, а, наприклад, там пружинку, гвинтик, ріжучу частину, обводну оцю частину, ручку. Що десь у вас зіпсувалося, ви завжди можете замовити, ці деталі завжди є. І отака цікава модель, це 14-та модель Льове. Далі нам, я не пам'ятаю, мабуть, фірма Bayer, да, Bayer, от ще з логотипом. В подарунок прислав менеджер Байера, це 11-та модель Льове. Також чудова модель, працює також ідеально, також обвідного вона типу. Чудова. Дуже легка в руці, дуже легко нарізати. Чудово також тримає все заточку. Дуже цікава штука. Бачили ми і інші моделі, пробували, як вони в руках лежать, але все-таки от для себе більш вибрали отакі більш легкі, які не тяжкі. Бо там, наприклад, 9, 10 модель, вона досить таки важка в руці, і більше лезо, і так зусиллям треба притискати. Але от для обрізки незначних гілок, таких як, наприклад, виноград, там, чи якісь там садові культури, кущі, там, чи, наприклад, гілки невеликі, це дуже чудово підходить і прекрасно працює.
Так, тепер попав до нас також секатор один, це з японців. Це років два назад, це фірма Нівакі. Також це був подарунок від фірми. І я, чесно, отримавши його, ну так, дивлюсь, ну, металічний секатор, думаю, ну, під осінь буде досить таки складно з ним працювати. Він без всяких там пластикових ручок чи без прорезинених ручок буде досить, думаю, холодно в руці, особливо коли це працюєш без рукавички. Але коли попрацювавши один сезон, ну, чесно, я в нього дуже закохався, він чудова штука. Від нього рука навіть, ну, він спочатку рука нагріває його, а потім він гріє вам руку. Він тримає тепло, ну, і віддає чудово. А про ріжучі його частини це взагалі окрема тема. Це як найкращі там поварські кухонні японські ножі, те саме стосується цих секаторів. Це, звісно, на мій погляд, вищий пілотаж, ріже чудово. Взагалі, от ми працювали ним, практично я два сезони порізів, і тут я практично його не підгострював. Він тримає наскільки чудово заточку, що просто не доводилося до нього підходити. Але в нас в минулому році трошки був конфуз. Великий недолік цієї сталі, з якої він високовуглеродиста сталь, і бачите, в мене пропала верхівка. Він в мене випав і впав на бруківку, і якраз одломилося цей кінчик. Ну, я думаю, ми його відремонтуємо, болгаркою зріжемо, трошки зменшимо це лезо і обвідну цю губу. Ну, ми його реставруємо, буде він чудовий. Це єдиний недолік, який є у цього секатора. Ну і другий, це, безумовно, це його ціна. Це самі дорожчі будуть секатори з усієї лінійки японські. Ну, звісно, він, чесно, він стоїть того. Чудова штука. Коли в мене зламався цей секатор, син мені каже, я тобі на день народження подарую другий, бо я так досить хворобливо <laughs> на це відреагував. І на день народження він мені подарував інший секатор, теж японський виробника. Як він називається?
Тобіша.
Тобіша, да? Ну також, от вони ідентичні, але тут він чуть поменше по розмірам, і в нього такі вже одіті пластикові накидки на ручку, ну, десь воно на гарячого посаджений. Ну, чудовий теж. В руці легесенький, цей чуть, ну, він, бачите, трошки більший, але чудовий, ну просто чудовий. Це, я рахую, що це вищий пілотаж взагалі по виробництву інструментів для різки. Це ці японські Секатори, да, звичайно, вони не дешеві, але, повірте, вони вартують того, щоб їх використовувати. Тепер, що стосується взагалі, да, ще нас попав також, ми його не купляли, одна із фірм інтернет-магазин прислав нам теж як подарунок секатор Гардена, але от це досить таки і не непростий секатор з їхньої лінійки, але от чесно, от попробувавши його, як він працює, ну, до нього душа не лежить вже. От коли спробував краще, то цей, безумовно, відходить на другий план. Використовуємо його рідко і в таких більш чорнових роботах крайне рідко. Але от оцими секаторами працюємо ми постійно. Ну, я не сам працюю, в мене я, син і мій брат, це в нас таке тріо. І в кожного свій секатор. Кому яка задача стоїть, тим той секатор підбираємо і використовуємо. Дуже часто питають, де замовити цей секатор. Я в основному закупляв ці секатори у фірми «Водоспад». Це не реклама, повірте мені, просто дуже приємно з тими людьми співпрацювати. Ми з ними 2 роки підряд на всеукраїнській виставці винограду стояли в одній палатці, то познайомилися, перепробував в руках, перетримав весь їхній інструмент, який от те, що дійсно от лягло гарно в руку, от те я собі і купляв. От така ситуація. В них повністю є лінійка Фелко, є лінійка Льове, вони є офіційними дистриб'юторами цих виробників, в них постійно весь розходний матеріал в плані запасних частин можна завжди купити. Тобто, от, наприклад, потрібен вам буде ніж, десь, ну, вийшов з ладу, ви могли окремо замовити цей ніж. Ну, повірте, це не реклама, це просто як така добра порада, де взяти справжній надійний інструмент. Це офіційні дистриб'ютори. Я завжди стараюся співпрацювати хоч з хімічними засобами, які використовуємо, з офіційними дистриб'юторами, так і, от, наприклад, з інструментами, які продають безпосередньо ті чи інші люди. Ну, підсумуючи, кожен вибирає інструмент під себе, під свій бюджет. Я розумію, що в кожного різний бюджет, можна купити секатор і за 100 гривень, але, повірте мені, він не буде працювати на 100 гривень. Тобто він не триматиме заточку, він не буде виконувати ту роботу, якщо це об'ємна робота, так як виконують інші хороші професійні інструменти, а це якраз і є професійний інструмент. Якщо у вас небагато кущів, там 1, 2, 3, 5, то підійде будь-який. Я думаю, тут нема значення, який ви купите, який вам тільки сподобається візуально, як він у вас буде лежати в руці, це ви вже підбираєте під себе. Але от коли у вас дуже багато різів, а я оцими секаторами ми зробили, мабуть, кожним ну, мабуть, по декілька сот тисяч різів за декілька сезонів, то, повірте, вони ще й досі, ну, мають своєрідні елементи, десь трошки підточували, все. Тобто підгострили, і цього достатньо. Головне тримати інструмент в чистоті, в змащеному стані, і він себе прекрасно почуває і буде вам дуже надійно працювати. А якщо вам потрібно там невелику кількість різів, підбирайте будь-який секатор, самий простенький, він також буде гострий і для мінімальних задач він підійде. А коли вже маєте певну кількість для обрізки, є сад у вас, є виноградник, там починаючи хоча б з 20 кущів, то я б радив би все-таки один раз купити секатор, і він вас служитиме багато-багато років, а може навіть служитиме і все життя. Самий простий, от 14-та модель, ну, легесенька, надійніша, ну, мені він дуже подобається. Якщо ці вже йдуть більш дорожчі, більш дороговартісні, то сама простенька в цій лінійці 14, він обводний або 15 у них із наковальнею. От оці такі два секатора взагалі підійдуть під будь-які елементи роботи. Це що стосується льови. Якщо хочете, звичайно, себе потішити і насолодитися цим, як ріжуть японські секатори, повірте мені, це просто, ну, не робота, а одна насолода. Тут, яка б не була задача поставлена для зрізки, він виконає наскільки легко. І от для руки це, ну, мінімальна така спроможність вам надавити. Ви легко придавила, а гілка перерізана. Тобто, як іде, як кажуть, як по маслу. Тобто, дуже цікава штука, шикарно тримає заточку, ну, дуже-дуже рекомендую. А взагалі підбирайте під свій бюджет, дуже багато різних моделей зараз є, десь вже й подібні під Фелко роблять там, я не пам'ятаю, яка це італійська фірма, там Ділібахо. Не пам'ятаю точно, можу помилятися, ну, вони є схожі і більш бюджетні. Тобто кожен під свій бюджет підбирайте, який вам секатор сподобається. А якщо ви хочете, от мою думку, то я б якби зараз і стояло питання, я б купив би лучше один, але він був би максимально от таких надійних виробників, які дуже чудово себе зарекомендували. Це що стосується секаторів. Тепер для того, щоб виконати на наших виноградниках або в саду якісь операції з молодими зеленими пагонами, які не потребують таких більш масивних ріжучих поверхонь, як в секаторі, нам достатньо садових ножниць. Ось перед вами три види садових ножниць. Це ніваки в нас і це два белота. Белота, я спочатку цю белоту купив, ще ніде я ні в кого її не бачив, я купив її дуже давно, вже в мене вона, мабуть, років 6. Оця модель.
Ну, чи передасть камера, там є маркировка 24. 38-24, а ця з довгими лезами це 38-29. Є ще 38-23. Якщо не помиляюсь, там вигнуті самі леза отак, ну, для мене вони не потрібні. З прямими рівними лезами це 24-го достатньо і дуже шикарна річ, яку рекомендую завжди. Вона бюджетна по ціні, вона десь зараз коштує, я не пам'ятаю точно, від 300 десь до 400 максимум гривень. В свій час вона коштувала там близько 200, як ми купляли, але зараз воно ж інфляційні процеси йдуть і трошки дорожче. Ну, чим цікаві ці ножниці? От вони у нас прослужили вже 6 років, вони ще в чудовому ідеальному стані. Вони наскільки гострі, наскільки легкі, їхня вага десь близько 80 грам, в руці не відчуваються. Всі зелені операції, які ми робимо, там десь якийсь пасинок підрізати, десь зрізати чеканку прорізати, зрізати сам урожай, тобто по гронах ідеальне. Навіть при обрізці інколи стару лозу ріже, вони десь до 15 мм можуть сміло порізати будь-який пагін, але там трошки прикладуєш уже зусилля. А от для таких чисто зелених операцій це ідеальні ножиці. Дуже рекомендую мати в себе їх, тому що носити, наприклад, от такий тяжкий секатор в руці для таких простих операцій, ну, це не є правильно, я рахую. Але таких ножничок досить достатньо нам. Також дуже чудові це ніваки, це син їх любить. Також цікава штука, дуже добре тримає заточку, практично ми їх не підточували, так чуть-чуть підводили і все. Дуже шикарно держить заточку. Тепер, що стосується, дуже часто задається питання, як підгострити секатор. Ну, я не є великим спеціалістом в цій справі, я простий аматор. Тобто тут кожного разу купуючи інструмент, я під цю модель купляв у них їхній елемент заточки. От, наприклад, є такий брусочок з алмазним напиленням, от він тут буквально чуть-чуть, тут чуть більше сантиметра. Це фірми Льове. Це спеціальний такий пристрій для підточування секатора. У Фелко ми купили такий алмазний, ну, от він як брусок, мінімальне там напилення, ну, також дуже, дуже чудово підгострює. Будучи на виставці, там були секатори Кацуне, от ми купили такий водяний камінь. Також чудово працює. І з секатором Ніваки йшов ще такий камінь, також водяний. Тут різна, ну, цей практично такий дуже-дуже мінімальна зернистість, тут чуточку більше, але крупнозернистого не потрібно взагалі для підточки секаторів, особливо таких дороговартісних, які досить чудово тримають заточку, їх буквально тільки ми підводимо і все.
Ну, наприклад, от я покажу чи секатор, чи ці садові ножниці. От у нас такий пристрій від Льови. Буквально декілька рухів, от можна навіть і не розкручувати. Ви берете і так раз, два, три, чотири, там п'ять чи шість провели. І з цієї сторони я провожу буквально один чи два, щоб, якщо вдруг якийсь мінімальний заусенець буде, його прибрати. І також з цієї сторони розвернули, десь приблизно під кутом 18-20 градусів провели. Воно як вроді би такі шкрябання проходить по цьому, але він дуже сильно підточує. Ну от він був вже підгострений, то дивіться, він чудово ріже папір. Це як звичайні ножниці. Оце гострота. Тобто цього достатньо. Також можна заточувати таким брусочком, наприклад. Ну, будь-який секатор, ви можете хоч цим, це от фелка. Також десь буквально під 18 там, чи 20 градусів і легенькими рухами такими пройшли. Можете розкрутити його, щоб зручніше. Інколи отак, буквально не треба його довго. Там підправили і цього достатньо. Пройшовши з однієї сторони, перевертаємо на другу сторону, ця плоска наша частина, положили цей брусочок і просто підрівняли, щоб не було заусенців, які можуть виходити на цю сторону. От ми так завжди користуємося, він також чудово ріже. От дивіться, цей секатор також от ріже папір, будь-який з них. Вони всі гострі. Тобто, а представте, що він може зробити з будь-яким. От, наприклад, це Вірано, це новий, це ми колись купили. От він вже, бачите, він новий, практично вжитку він не був, але він так, де підкусює, де от немає такої гостроти 100%. Ну, цей ріже, але теж з під закусами. От вже якість, бачите? Хоча теж це підгострювався. А вже такої якості немає, як, наприклад, та ж Льове. Хоч кінчиком, хоч так. Ну, ці, само собою, японці, це взагалі як по маслу йде. Тобто це гострота ідеальна. Тільки працюйте обережно, тому що все-таки десь, не дай Бог, попаде палець, то ви навіть і не відчуєте, коли можна дуже сильно травмуватися такими гострими секаторами. Це все треба дуже техніку безпеки дотримуватися, дуже акуратно з ними працювати.
Ну, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати коротенький огляд самих секаторів. В будь-якому випадку підбирайте кожен під свій бюджет. Я свої рекомендації зробив, я ці секатори випробував в різних умовах і дуже ними задоволений. Якщо є можливість, купуйте собі, порадуйте себе таким відмінним інструментом. Це послужить вам довго і довго років і буде радувати вас в роботі. Як анонс скажу, що ми далі будемо знімати відео, там і також питання були по підв'язчиках, по інших інструментах, то я думаю, ми в подальшому знімемо відео по цих інструментах, а поки що по таких ріжучих секаторах ми все вам, що могли, показали і розказали. На цьому завершуємо наше коротеньке відео. Всім всього найкращого, головне кріпкого здоров'я і все буде Україна!